Вітаю вас! Ви дивитесь програму з народних джерел. А чи знаєте ви, що сучасна бандура – це інструмент, який асоціюється не лише з архаїчною минувшиною та стражданнями народу? Це скринька, в якій сховані фантастичні темброві барви, цілий світ образів та емоцій. Це справді неперевершений інструмент, який може співати не лише про глибоко національне, а й про загальнолюдське. Деякі вважають, що бандура виключно для гри народних дум, старий та давно забутий інструмент. Але я хочу познайомити вас з людьми, які абсолютно з цим не згодні. Люди, які обожнюють грати на бандурі та мріють популяризувати цей інструмент. Молоді хлопці завжди веселі, творчі та талановиті. Знайомтесь, гурт «Шпилясті кобзарі».
Та були в нього круторогі, а погоничі чорноброві. Гей! Чорноброві. А сам п'яний не тверезий, та повісив торбу на березі. На березі. А там дівки грибки брали, та вони в нього
Торбу вкрали!
Гей! Стоп!
Це беремий.
Торбу вкрали! Та не порожню з пирогами, та начинені горобцями!
Стій, стій, кому кажу, що ти куме?
Що там трапилось?
Що, що трапилось, шапка впала.
Ой, Боже, ну тоді вибрагай. Край дороги!
Розкажіть, як вас, молодих хлопців, зацікавив такий старовинний інструмент, як бандура?
Особисто нас, особисто мене, зацікавила вона своїм неповторним звуком, формою і тим, що вона є такою унікальною тільки у нас в Україні.
Це було кохання з першого погляду, тобто можна отак висловитися. Я і дізнався, що таке бандура, і от уже скільки.
Сім.
Я не пам'ятаю скільки, вже певну кількість років ми з нею разом.
Чи грали ваші батьки на бандурі?
Особисто мої батьки мали від природи слух, співали, але обидва вони інженери. І жодного відношення професійно до музики не мають.
Педагоги.
Ну, у мене мама співала у нашому сільському колективі, там, ну, це був такий аматорський колектив, та, не більше.
Як ви вважаєте, в чому унікальність бандури?
Ну, для мене, мабуть, і головна унікальність в тому, що вона взагалі є саме от на цій землі. Я думаю, тільки в такого народу, як у нас, міг з'явитись такий от неповторний інструмент.
Чи часто ви буваєте за кордоном? І якщо так, то як іноземці реагують на бандуру? Чи вони знайомі з таким інструментом?
Ну, не дуже часто, але, в принципі, вистачає. Ми за останні декілька місяців були в Мюнхені, були, занесли наш, нас аж в Ташкент, в Узбекистан. От, декілька разів були в Росії з гуртом. Е, іноземці завжди здивовані цим інструментом, завжди слухають з захопленням, фотографують, знімають на відео. Завжди їх дивує сильно питання, скільки ж тут струн і звідки цей інструмент. От, і, ну, сприймають на ура.
Як ви вважаєте, чи є шанс у бандури стати модним популярним інструментом?
Звичайно, є, ну зараз все-таки він не такий популярний, як гітара, наприклад, так. Ну, ми над цим працюємо, тобто вже зараз, <laughs> ну, було, дійсно, Ярослав казав п'ять років назад, там я приїжджав до себе додому і казав, що от я поступив там на бандуриста. А що це таке? Ти що? Ти на кого це ти поступив? Ну, а зараз уже через, дійсно, через деякий час все-таки, а, на бандурі граєш? Круто. Ну, вже не питають, там в метро не кажуть, гітару убери, а там убери інструмент, убери бандуру. Ну, тобто вже люди трошки, трошки вже краще відносяться до цього і вже знають, що це таке. Ну, тобто дуже часто казали, як я тільки починав знайомитися з бандурою, тільки починав на ній грати, то казали, що це гітара, там, що це таке, гітара здорова, що таке вообще? Ось. Да, да, <laughs> столько струн, ти чо вообще?
Я знаю, що ви граєте не лише народні пісні, а й сучасні. Кому з вас прийшла така ідея?
Навчаючись в кобзарській школі, ми побачили, що досить мало сучасного репертуару, але так само побачили, як реагують люди на те, коли ти граєш якийсь популярний твір, і хоч він сучасний, хоч він з репертуару якихось ретро-хітів. От, і зрозуміли, що таким чином на сьогодні, коли бандура ніде не звучить і її мало знають, молоде покоління особливо, то важливо грати не тільки народний класичний репертуар, а зацікавлювати молодь саме такими треками. Тобто ми намагаємось не забувати минуле і робити його більш сучасним.
Як ви підбираєте ноти до сучасних пісень? Адже в інтернеті, мені здається, немає такого.
Все підбирається на слух, природньо, все це кладеться на ноти, на папір.
роздруковується, і ми все це виучуємо.
Е, Насправді у нашого керівника Ярослава Джуся Анатолійовича є дуже сто десять відсотків слуху в нього. Він підбирає все, чує всі гармонії. Ось де знаходяться всі наші ноти, в нього тут в архіві.
Іноді ми по три відсотки додаємо свої.
Ну це мінімум, це максимум, я б сказав би, який ми можемо додати. Тому що якщо ми додаємо якісь нотки, то Ярослав каже, що ні, це не ті ноти.
А скільки часу взагалі витрачаєте на те, щоб підібрати ноти і вивчити пісню?
<laughs> Оце такий цікавий момент. От буквально от до цього інтерв'ю ми зібрались за півгодини до запису і бігом розібрали партії, і начебто більш-менш щось таке вийшло. Тобто ми всі такі творчі люди, у яких дуже мало часу знаходиться для, для репетицій, тому е, якогось такого певного таймінгу вивчання, там, щоб ми там по вісім годин грали на бандурах щодня, то таким я похвалитись не можу.
Чи не могли б ви зіграти зараз щось сучасне?
Так, звісно. Це буде Адель Skyfall та Level Avicii.
Що ж, поспілкувавшись з цими юнаками та насолодившись чудовими звуками бандури, ми можемо бути впевненими у тому, що культурне надбання нашого народу у надійних руках. Сподіватимемось, що зовсім скоро гра на бандурі захоплюватиме кожного українця, і що навіть через багато поколінь українці зможуть насолоджуватися мелодійними звуками цього чудового інструменту. А ви дивились програму «З народних джерел». Та з вами була я, її ведуча Анна Франко. Бувайте!